Ford Transit дві тисячі п'ятнадцятого року. Оригінальний пасажир, свіжопригнаний із Швеції. Мотор два і два, сто тридцять кінських сил. Це такий як триста тринадцятий Спринтер. Можна сказати, хочу сказати, що в ідеальному, ну хай буде в дуже хорошому стані. Не буду. В ідеальному це буде з конвеєра. Е, так, є передні парктроніки, є задні парктроніки, це вже нова морда, як бачите. Є датчик світла, датчик дощу, круїз, пневмопідвіска. На дисках оригінальних фордовських, іменно грузових. Це не буде так, що якесь там фуфлижня якась там. Іменно грузові е, ці диски. Резина почти як нова. Якийсь Кумхо один. От, от така резина. Ну вона або всесезонка, або літня. Так, машина рівна, рівна, що справа, що зліва. І зараз я вам покажу її. От. Так. Так. Оце управління, це тут буде, напевно, що е, задній цей. Ой, партронік. Отут є пневмо, пневмопідвіска, як регулювання, автоматично все. От. От тут та круїз. Отут круїз. От тут та сідушки. Я думав, може ще пілот ні. Сідушки, сідушки обидва з подогрівом. Кондиціонер робить. Пробіг оригінальний двісті вісімдесят два. Я вам, там буде номер кузова, то ви можете легенько пробити по Швеції. Вона по аукціону проб'ється по Швеції. От. Кондиціонер робочий, все тут в порядку. Отак. Оце печка, яка працює, обогріває салон. Він або холодним дує від цього ж кондиціонера, от, або гарячим дує, коли кондиціонер виключений. І отут включається вже гаряче. От. Оце воздух, оці воздухообдувчики є от зверху. От. Так. Так, так, так. От оце. Подогрів сідушки я показую.
Це рахується як е, максимальна база. Значить, дітей десь до школи водили. Возили, точніше. Якийсь школьний автобус був. Я так розумію, десь. Або в дитсадик їх збирають там, або е, в школу. Е, тут буде так. Е, дев'ять місць. Але щось я дивлюся, одної сідушки не вистачає. Ну, але тут легковий пасажирський по документах дев'ять місць. Так, ще що? Оце такий стан автомобіля. От зверху динаміки. Оце тут теж збоку. Бачите, воно йде на гідравліці, що воно завжди буде держати. Просто дверку отак закрив. Закрив. Якщо треба відкрити, то вона вже раз її, і вона сама відкривається. Все, все тут ясно. Все є з цими з ремнями, все. Вон є штуцер. А чого його не перекрили? Не знаю навіть для чого цей штуцер. Треба буде. Ну я не знаю. Як буде тобі щось накачувати. Так. Все. Це задні парктроніки. Так. Ну тут теж права сторона, все в порядку. Отут теж все в порядку. Так, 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 так. От я ззаду не показав. От там стоїть теж утопитель, утопитель такий. Утеплює, як він називається? Те, що утеплює, там моторчик всередині стоїть. І звідти від того моторчика тепло йде і звідси в салон, і, з, і сюди, і звідси е, поверху. От. Так. Тепер з цієї сторони. Оце ніпель. Якщо треба буде десь пневмо підкачати, чи вдруг компресор здох, чи що-небудь. Щось там, ну, з електрикою на компресор. Накачали ніпель і все. Е, в нас було, що проблема була з цим пневмо, ми якусь машину брали. Е, то в нас гонщик взяв, купив компресора такого в, а таке, я не знаю, двадцять-двадцять п'ять доларів, я не знаю, скільки там він стоїть. Це щоб машини колеса підкачувати. І він його поставив і сам просто вручну його підкачував. От. Так, два арбека. Ну і все, що зараз. От, так. Оце, оце номер кузова його.
От. Хоча в документах, напевно, що буде оцей. Бо це вже на, в документах буде на три п'ятсот. От. Ото оцей от. Бо це вже після переобладнання. Це було чорне до, до обладнання, а вже коли зробили, бо як будто би він з конвеєра зійшов, як, як з, ну, як до обладнання з чорним, а це ж обладнання зробили на пасажира. Так, все. Ну, вже за склопідйомники то я не кажу. Так, зараз ще заведу вам моторчика. Так, заведу вам моторчика. Так. Але ж перед тим, як завести, то треба от. Ну що це таке? Зараз секундочку. Так. Все, зараз відкрию моторчика, бо то ж від ключа він відкривається. О. Так, тут все в порядку. Тут все в порядку. От можете подивитися. Обслужена хороша машина. Машина з технік-контролем, все, бо її брали з аукціону, то е, вона своїм ходом йшла. Вона повністю справна машина. Так, тепер заводимо моторчика. Оці всякі. Так. Тепер кажу зразу вам так. Е, оце працює моторчик. Моторчик працює як часики. Все, проблем немає. Масла по ньому немає. І не то, що там що немає. По ньому видно, е, що мотор не мився. Якщо змили, то тільки пилючку, так керхером зверху і все, бо видно, що ну, не, не виїжджений оці алюміній. алюміній. Е, так, по моторчику все в порядку. І тепер хочу що ще сказати, зауважити.
Ось цим пневмо проблем немає. З мотором проблем нема, з коробкою проблем немає. Машина передньоприводна. І з оце демпфер, щеплення, підшипники, полуосі. Жодної технічної проблеми немає. Просто сів і поїхав. Оце таки, що подивитися, якщо по цьому, по сервісу подивитися, коли мінялося масло, то може ще можна там тисяч п'ять поїздити. Не знаю точно скільки. Ну, знаю точно, що воно не просрочене. От. А краще то взяти і поміняти те масло. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Якщо треба кому такий автомобіль, то дзвоніть.